У системі поглядів так званої російської ліберальної опозиції України немає і не може бути.
В советских лагерях ты назывался, кто ты и какая у тебя статья. Ты был индивидуален.
По-перше, ми повинні припинити шукати хороших руських ще з 22-го року. Їх просто немає. Натомість є корисні, шкідливі і неважливі. Корисні наближають нашу перемогу, шкідливі віддаляють, а решта, їх більше, взагалі неважливі. У системі поглядів так званої російської ліберальної опозиції України взагалі не існує. Для них, як і для очільників кремлівського режиму, як для мільйонів звичайних росіян, це не країна, а їхня власна територія. В їхній уяві Росія веде війну із Сполученими Штатами, а Україна – це поле війни. Там немає з ким говорити і немає тем для обговорення. Повторюємо, нам потрібно припинити шукати хороших руських і засмучуватись, що вони знов не такі, як нам хочеться. Наші потенційні союзники в боротьбі з імперією лише ті, хто хоче її розвалити. Національно-визвольні рухи, регіональні незалежницькі рухи, а також дуже невелика кількість росіян, які розуміють, що в Росії є майбутнє лише після кінця імперії.
Зараз така тема, товариства. Міністр внутрішніх справ німецької землі Бранденбург Міхаель Штюбген закликає до посилення прикордонного контролю на всіх кордонах ЄС з Угорщиною. Цьому передувало пом'якшення візового режиму для громадян Росії та Білорусі. Вони можуть в'їжджати до Євросоюзу через Угорщину без будь-яких перевірок безпеки та безперешкодно рухатися до інших країн блоку. Такі рішення викликали обурення всередині Європейського Союзу. Зокрема, президент Литви Гітанас Науседа заявив, що пом'якшення від Угорщини збільшує безпекові ризики. Водночас голова найбільшої політичної партії блоку Європейської народної партії Манфред Вебер впевнений, що рішення угорської влади послабити візове обмеження для російських відвідувачів відчиняє двері для шпигунів. Тож лідери ЄС повинні вжити термінових контрзаходів. Про це пише Financial Times. Ну і давайте поговоримо про цю тему також із військовим громадським діячем, генералом-майором запасу Служби безпеки України, заступником голови СБУ у 14-15 роках Віктор Ягун з нами на живому зв'язку. Пане генерале, бажаю здоров'я, спасибі, що знайшли час бути при етері.
Доброго здоров'я.
Ну, така от угорська ініціатива, я так розумію, це спільне рішення Віктора Орбана і його орбіти, і от якось воно виникло так, ну, може, це не пов'язані речі, але так чи інако, після його, давайте в лапках візьму словосполуку, світового турне, в рамках якого була відвідана і столиця РФ, міста Москва. Чи все це притягнуто за вухо?
Дивіться, всі спостерігачі, які звинувачують Угорщину, ніхто не говорить про нюанси. А нюанси там такі. В них будується атомна електростанція, раз. В них будується величезний завод по виробництву електроавтомобілів китайських, це два.
Угорці не хочуть бачити на своїй території мігрантів з країн, які за їхнім визначенням не поділяють християнські цінності. Вони вирішили, що краще запросити висококваліфікованих робітників з Росії і Білорусі, які будуть приймати участь в будівництві атомної електростанції, будівництві цього заводу, можливо, будуть працювати на цій станції і заводі, і, можливо, замінять частину тих робітників, які з Угорщини виїхали в інші країни. Тобто така собі заміна мігрантів з східних країн, там, не знаю, азіатських країн, африканських країн на це за їхнім визначенням росіян і білорусів. Але це величезна помилка, яку вони просто не розуміють, тому що в Росії переважна більшість населення вже давно не християни, а мусульмані. І хто приїде в Угорщину, чи християнин, чи мусульманин, вони ж не будуть перевіряти його там на предмет релігійної приналежності. А вони видають йому карту фактично угорця, з якої він справді має можливість виїхати в інші країни. Тому ту проблему, яку створила для себе Угорщина, її долати. Ніхто цього Угорщині простити не буде, прощати не буде. Я думаю, що відповідь буде досить жорстка. І буде відновлення прикордонного контролю на внутрішніх кордонах ЄС і Угорщини. До речі, я сам неодноразово перетинав кордон Угорщини з іншими країнами, і я можу точно сказати, що прикордонний пункт на угорсько-хорватському кордоні точно існує. Тому угорці самі створили свої проблеми, як вони з ними будуть вирішувати, це, вибачте за тавтологію, це їхні проблеми.
Пане генерале, а от допоможіть розібратися, ну дивіться, воно ж ну ніби абсолютно самовидно, якщо припустити, що ось ця вся ініціатива створена у тому числі задля того, щоб був такий канал логістичний транспортування шпигунів до Європейського Союзу, ну це ж ну ніби самовидно, та? Тут не треба бути професором математики чи якось логікою сильно володіти, правда? То на що вони розраховували, якщо це дійсно було одним з цілепокладання, чи це все ж таки теж більше трошки конспірологія, тому що ну так ніби просто такі процеси не відбуваються, ні?
Я думаю, що це конспірологія. Реально, з тих 65 тисяч, на які вони розраховують, ну точно, якщо там хтось один скористується цим каналом, ну точно не ті нелегали, які схочуть потрапити в Європу. Потрапити в Європу через Угорщину, Я знаю. Як правило, нелегали російські заїжджають в Європу через інші країни, під іншими прізвищами, іншими цими документами прикриття. Тому це зовсім інша схема, і вони її використовують ще з Радянського Союзу, а вона дуже проста. Нелегали, як правило, прибувають з Латинської Америки через Іспанію, Португалію. І це підтверджено навіть під час цього обміну, коли серед тих, кого було обмінно, були двоє російських офіцерів з дітьми, які видавали себе один за громадянина за походженням аргентинця, а інша за аргентинку, за мексиканку з аргентинським паспортом. Тобто насправді росіяни. Тому я не думаю, що канал, Будапештський канал буде використовуватися прямо аж так серйозно.
Тут в цій частині спасибі за думку про обмін між РФ і Америкою ми ще поговоримо. А знаєте, ви от коли спомянули про те, що РФці будують атомку в Угорщині, я згадав, що вони ж взагалі по світу, якщо я не помиляюся, здається, ні понад третину взагалі реакторів будують і в таких країнах, як Китай, увага, та Китай, Індія, Іран, Арабська Республіка, Єгипет, може, я ще щось забув. Отут от як бути в контексті, ну давайте так, це можна називати подвійними стандартами, але, певне, достатньо умовно.
Ні, це можна назвати подвійними стандартами, тому що крім того, що вони будують, вони ще використовують фактично таку їхні технології використовуються ще в декількох країнах, в тому числі і Європейського Союзу, і вони таким чином підтримують не просто контакти, вони тримають на своєму гачку певну кількість держав, які не можуть з нього стрибнути. Україна перша країна, яка відмовилася повністю російських твелів і перейшла на американські технології, залишаючи атомні електростанції, які були побудовані ще з Радянського Союзу. Тобто це шлях, який можна було подолати, але вони чомусь в інших країнах, зокрема в тій самій Угорщині, на це не хотіли йти і не хочуть. І залишаються фактично повністю на забезпеченні російського енергоатому.